Глядачі.
Тихо.
Їдемо, блядь, нову фічу. Славка вже йобнув. І зараз покаже мені швидкість.
Так.
Та що, вже ж долетів, все нормально.
А, я вже на своїй волні.
І тепер я першу хуйню їду.
Ти перший будеш їхати?
Да ні, ну, блядь, я ж за тобою, щоб ти мені швидкість показав.
А, ти за мною. Ну да, м- а мені, а мені здалося.
Я стабільно, з- перший раз я завжди їду за кимось.
Їдемо їдем спокійно.
Ну так як до цього.
Да, як завжди, да?
Да.
Всі готові? Ні? Да?
Да.
Окей. Зараз я ножку поставлю.
Так, це ми їдемо другу трасу. І ось ми під'їжджаємо майже до нової фішечки. Перестрибнули одну хуйню, другу.
Ну як?
Ну да.
Слушай, воно підбиває, чувак.
Та ні.
Трошечки.
Ні.
Щось в ньому трошечки є. Ну нормально, да?
Ну там є що летіть, реально, да.
Правда є?